9 ранку. Йдучи у справах, по дорозі на роботу чи навчання, чернігівці зупинилися під час загальнонаціональної хвилини мовчання, аби вшанувати пам'ять полеглих у боротьбі з ворогом захисників і захисниць.
Я сестра самого найкращого в світі брата, який зараз несе службу в 167-му батальйону 119 ТРО в самому гарячому напрямку. Кожен день ми приходимо на площу або десь зупиняємось у місті, коли починається хвилина мовчання. Для нас це важливо, тому що кожен українець повинен пам'ятати, як нам дістається наша свобода. На жаль, в цій війні ми втратили дуже-дуже багато і близьких, і родичів, і друзів.
З пам'яттю і вдячністю тим, хто загинув у бою, 1 жовтня Чернігів разом із усією Україною відзначає День захисників та захисниць, а також релігійне свято Покрови Пресвятої Богородиці і День козацтва. Наші воїни виборюють право на існування української нації. Кожного дня стоять на захисті свободи та незалежності, віддають своє життя за майбутнє держави. Сьогодні на алею героїв до світлин загиблих воїнів прийшли чернігівські школярі, аби покласти живі квіти. Неподалік біля пам'ятного каменю борцям за волю України зібралися представники влади, громадські діячі, освітяни. Вони вклонилися загиблим бійцям, поклали синьо-жовті букети.
Завтра похід буде, гей, збирайся, молодий козаче, завтра похід буде.
Нагадаємо, що День захисників і захисниць України – державне свято, яке було започатковане 14 жовтня 2014 року президентським указом. 14 липня 2021-го Верховна Рада перейменувала свято на День захисників і захисниць України. Його відзначали 14 жовтня, але торік дату перенесли на перше через реформу церковного календаря.